Після повномасштабної, коли я перейшла на українську мову в соціальних мережах, я втратила більшу частину аудиторії, тому що більша частина аудиторії у мене була з Росії. У мене на даний момент з TikTok немає прямого прибутку. В Україні зараз починається нова епоха. Нова епоха нової української культури. І я на даний момент являюся частиною цього інфопростору, тому що я докладаю своїх зусиль, щоб його відбудувати. Протягом перших 5 років я сприймала цю соціальну мережу виключно як свою майстерню, студію. Я викладала туди свої думки, я викладала туди свої хобі, свої навички. І неначе назвавши свій профіль badactress, я одразу захистила себе від коментарів, що я погана актриса, тому що я одразу сказала, типу, йоу. Я натрапила на відео в рекомендаціях, де одна фемактивістка говорила про те, що чоловіки не знають про деякі проблеми жінок через те, що вони чоловіки. І деякий хлопець зшив своє відео з її відео, де він якби зіронізував над цією фразою, мовляв, єдині проблеми жінок – це...
Я ноги сломала. Кажись, тушь потекла.
Я одразу, абсолютно не думаючи, просто зшила своє відео з його вже відео.
О боже, во время месячных у меня так сильно болит живот, что я думаю, что я копыта отброшу, но при этом я должна идти в школу, университет или на работу.
Ты же представитель Homo sapiens. Если у тебя IQ хоть чуть-чуть выше, чем у фисташки, ты, наверное, должен хоть что-то понимать.
Власне, це відео дуже неочікувано залетіло, на ньому зараз близько декілька мільйонів переглядів. Саме з цього відео можна сказати, що почалася деяка моя епоха фемактивізму в соціальних мережах.
You look like f***ing clowns. Oh. I'm not f***ing kidding. This is not like...
Щоб стати феміністкою, достатньо просто бути жінкою і зрозуміти, що якогось біса тобі трошки важче жити, ніж чоловікам. Я ніколи не була мініатюрною, я ніколи не була стрункою, низькою, тобто я, в принципі, завжди була фізично більше за своїх однолітків. І я не раз зазнавала за рахунок цього приниження та булінгу. Коли приїхала до літнього табору і почала там жити, мені тоді було десь років, може, 11-12. Один хлопець, як виявилося, самостверджувався за мій рахунок. Він показував на собі складки, які у мене є, піднімав футболку, казав, бачиш, так виглядає нормальне тіло, а так виглядає твоє. Але я можу сказати, що це була така тригерна ситуація, яка запустила оцей механізм мислення, в якому я почала розуміти, що я маю відповідати соціальним стандартам або я маю боротися з ними.
Дуже важко прийняти щось у собі, якщо ти знаходишся в соціумі, який це не приймає.
Я люблю їсти, майже не спати. Я люблю місто і запашну каву. Очі на собі ловлю, очі, не знаю, що вони хочуть.
Я доволі довго приходила до прийняття своєї орієнтації, але потім виявилося, що це насправді фігня, і мені просто дійсно подобаються обидві статі.
Обійми. Бо ж я тебе чекала, зачіску вкладала знов.
По суті, це було пов'язано з тим, що я увійшла в сферу фем-активізму. Справа не в тому, що мене фем або ЛГБТ-спільнота змусила стати нон-гетероперсоною. Це справа в тому, що просто ця спільнота пояснила мені, що зі мною все нормально, і що мені не потрібно це лікувати. Власне, коли я випустила свою першу пісню wlw.ua, я отримала дуже багато різних просто позитивних коментарів, повідомлень, які свідчили про те, що люди чекали на цю пісню і що вони вдячні за те, що вона вийшла. Коли я писала цей текст, і у мене не було думки, що я зараз займаюся якимось активізмом. У мене недавно були стосунки з дівчиною, а я зараз пишу пісню про кохання, ну, про кохання дівчини, і все. Своєю творчістю я репрезентую те, репрезентації чого мені не вистачало колись.
Раз, раз, раз. О, ні, так нормально, так нормально. Захопила мозок, потекла по венах, отруїла токсином всю нервову.
Коли я була на стадії непорозумінь зі своєю орієнтацією, мені не вистачало репрезентації того, що це абсолютно нормально, що я не хвора, що мені не потрібно це лікувати, що мені не потрібно від цього відхрещуватися.
Записалась у вівторок на черговий сеанс. Я даю терапії, принаймні ще один шанс. Демони мого болю танцюють останній вальс, не готова прощатися,
А якби дійсно культура репрезентувала усі речі, які я намагалася в собі прийняти, я просто не витратила би так багато часу на це.
Мені, до речі, здається, що я тільки що, коли записала оцей приспів, перша частина, вона якось впевненіша, ніж на оригінальному записі.
І я в якийсь момент зрозуміла, що якщо я збираюся продовжувати тут, ну, якщо я люблю цю країну, я люблю цю мову, люблю цю культуру і збираюся продовжувати тут жити і продовжувати тут свою творчість, я не маю ніякого права скаржитися на те, що тут недостатньо підготовлений інфопростір для того, щоб тут існувати як творець і працювати.
Тисни на газ, попереду лиш туман, але я тисну на газ.
Я маю сама докладати зусиль, аби створити цей інфопростір. Тому що якщо цього не зроблю я і певна кількість таких же блогерів з такою ж позицією, як і я, блогерів, співаків, якщо це не зробимо ми, то хто це зробить за нас? Ніхто нам не принесе готовий інфопростір, готову індустрію, в якій можна буде добре існувати.
Абонент не
Я не приховую зі своїми образами. Грим і образи стали інструментами для розкриття мене з різних сторін. Я навпаки показую себе через них. І різні образи, які я роблю, це, по суті, просто якісь різні грані мене, які я показую за допомогою візуальних спецефектів.
Поза зоною заблокований, усюди заблокований, краще не сумуй, пішов ти. Наш зв'язок не вартий сплати за мобільний інтернет.